Тому я дав доручення профільному віце-прем'єр-міністру Павлу Розенко, і він вже предметно цим питанням займається. Створені групи, які будуть чітко моніторити ситуацію. Як людям нараховується заробітна плата, як вона сплачується. Найближчим часом ми зробимо комунікаційні можливості, щоб люди нам повідомляли конкретно, де, на якому підприємстві не виплачується заробітна плата, не дай Бог, або занижується, або приховується. І ми будемо дуже чітко реагувати, тому що в областях і в містах буде створено спеціальні робочі групи, які за перший період часу будуть відслідковувати і допомагати відновлювати справедливість на місцях. Тому щотижнево я прошу і мене інформувати по конкретним цифрам, і я буду інформувати країну, що, де і як відбувається з виплатою заробітної плати.